11 пропускаєте. Вже. 10, 11 пропускаєте. Це воно не відноситься до цього.
А,
Це просто комплексні числа сюди війшли, просто внесли. Ну, просто робили і внесли. Сюди не... Ну, просто ми, в принципі, робили комплексні числа. Пригадуєте? З самого початку.
Ну, якщо чесно, ну я за себе кажу, то не дуже.
Не пам'ятаєте комплексні числа, як ми додавали? На самому початку. Самому-самому початку.
Так, сама перша у нас практика була по
Додивіться. Да. Угу. Ой, так треба буде, напевно, йолки-палки. Зараз я скажу. Восьме, дев'яте пропускаємо. Поки сьоме, друге пропускаємо і дев'яте пропускаємо. Ми з вами це робили. Доведіть, що точки не лежать на одній прямій. Доведіть, що точки не лежать що? На одній площині. Коли вони не лежать на одній прямій? Давайте, на одній площині. Коли вони не лежать в одній площині? Ну, ми це робили з вами. Коли вони лежать, почнемо з того, коли вони лежать в одній площині. Угу. Давайте. Коли вони лежать в одній площині? Шукайте, шукайте. Ми з вами робили, коли вони лежать в одній площині. Так, давайте, давайте, згадуйте. Ми сьогодні робили? Вже закінчуємо швиденько. Так. Восьме будемо робити. Дев'яте будемо робити, тому що ви не знаєте. Думав, що ви знаєте. Так, восьме ми повністю. А, ще восьме. Стоять восьме, студенти, восьме. В ортонормованому базі задано вектори. З'ясуйте, при яких значеннях вони компланарні, плюс. Утворюють праву трійку, утворюють ліву трійку. Це зовсім ще одне, бачите? Утворюють в ортонормованому базі. Компланарні утворюють праву трійку, утворюють ліву трійку. Друге плюс, третє плюс. Це восьме. Дев'яте. Давайте. Задано координати векторів. Доведіть, що точки А1, А2, А3 не лежать на одній прямій. Так, значить, точки А, Б, С. Я просто вам окремо кажу. Або давайте я позначу так, як є у вас. Точки А1, А2, А3 лежатимуть на одній прямій. Лежатимуть.
На одній прямій, тоді і тільки тоді, коли вектори А1, А1, А2 і А2, А3, от вони будуть лежати на одній прямій, от дивіться, на одній прямій, отут вектор А1, отут А2, отут А3. Вони будуть лежати на одній прямій, якщо вектори А1, А2, А2, А3, які будуть між собою, ви знаєте? Вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих, які?
Колінеарні.
Колінеарні.
Лінеарні.
Да. Отже, вектори будуть лежати на одній прямій, якщо вони колінеарні. Отже, знаходимо вектори, координати вектора А1, А2, маємо точки. Знаходимо координати вектора А2, А3, маємо по точках. І дивимося, чи їхні координати пропорційні. Як? Іксова координата, х1, наприклад, отут у вас х1 координата, y1, z1. Тут у вас координата яка? Х2, наприклад, y2, z2. І дивимося, х1 до х2 дорівнює y1 до чого? До y2, дорівнює z1 до z2 і дорівнює лямбда. Якщо дорівнює, отут є, можна поставити, і якесь одне число є, комусь одному числу дорівнює, то це означає, що ці вектори колінеарні. А це означає, що вони лежать на одній прямій. Відповідно, якщо вони не лежать на одній прямій, то що повинно бути? Якщо вони не лежать на одній прямій, то що повинно бути?
Ну, все це не буде дорівнювати якомусь числу.
Правильно. Тобто вони може бути, наприклад, 2 третіх не дорівнювати 3 четвертих. Ну, отак у вас вийшло. Оце вони не колінеарні. Ви зрозуміли? І ще не дорівнює, наприклад, 1/7. Ну, от координати. Все. Значить, вони не лежать на одній прямій. А якщо на одній площині, що ви скажете? На одній площині. Ми з вами робили. Вектори лежать на одній площині. Ми з вами робили сьогоднішню задачку.
Так, ми робили. А, якщо. Ну, ми робили, коли мішаний добуток. Ой, ні, стоп, почекайте.
Так.
А, мішаний добуток. Це, ага, не, ну, коли дорівнює нулю, то тоді вони лежать в одній площині.
Бо компланарні, правда?
Так.
Вони повинні бути компланарні, щоб три вектори лежали. Значить, ви берете з одної точки. От що берете? А1, А2, далі що? А1, А3. І знаходите їхні вектори. Ми збрали з однієї точки, подивіться. Як ми брали з вами? Подивіться уважно. Ну, з одної точки ми визначали.
Так, з однієї.
Як ми робили? Розкажіть мені, щоб я знала, що я впевнена була, що ви зробите це.
Ну, вам розказати, як ми робили? Ну, у нас було чотири, у нас було чотири точки, і ми, ну, ви казали, можна взяти з любої, але ми брали з А.
Так, розкажіть, будь ласка.
Тобто в нас були точки А, Б, С, Д, і ми взяли вектори А, Б, А, С, А, Д. Ну, ви казали, що можна, ну, з любої взяти.
Добре. Молодець. Угу. І знайшли що з вами? Мішаний добуток, так чи ні?
Так.
Ну, от у нас є, дивіться, 9, 9, зараз я заберу це. У вас є, онде, у вас є, стоп, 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 9, це у вас, ми написали на одній прямій, це буде, знайти координати векторів ви знайдете, 9, 1 плюс, 2 плюс, на одній прямій ми тільки що от вияснили, оце, бачите, оце є воно. І 3 плюс, що ви знаходите? А1, А2, А1, А3, А1, А4. Все. Якщо мішаний добуток дорівнює нулю, то вони компланарні, значить вони лежать в одній площині. Якщо мішаний добуток не дорівнює нулю, то вони не компланарні, значить все, 9 відпадає. Робіть 9, хорошо?
Так.
9, значить 9 ви робите перше, друге, третє, там ще є четверте. У піраміді знайдіть довжину ребра, кут, площу основи, об'єм піраміди, висоту піраміди. Значить так, знаходите у піраміді, знаходите. В принципі, все. Далі можете не знаходити, тому що ви перед тим, вроді би, знаходили об'єм паралелепіпеда. Ні, давайте знайдіть 4 4, 9, 1, 2, 3. 4 пропускаєте, 5 пропускаєте, 6 зробіть, 9, 6. Значить, що вам? 9, що пропускаємо? 4, 9, 5 пропускаємо. 9, 6 це площа трикутника, помните? Трикутника А1, А2. Це піраміду дивитеся, знаєте. Дальше. Об'єм піраміди. Об'єм піраміди робите. Об'єм піраміди. І висоту. Ну, висоту ми теж робили. Помните піраміди? Мені хочеться, щоб ви все зробили. Тому 9, 7, 2 мінус, 9, 4 мінус, 5, 5 мінус. Ну і не робіть, будь ласка, 10 і 11 не робіть. Оце не робити. Все, студенти, я...
Можна ще раз? 7, 2, 9, 4, 9, 5, 9.
А от у вас збоку, подивіться, 7, 2, бачите, мінус. Не робите.
Ага, бачу, бачу.
Зараз я теж сфоткаю. 7, 2 не робите, 9, 4 не робите, 9, 5 не робите, 10 не робите і 11 не робите. Все. Оце вам, будь ласка, до середи, до 12 години ночі.
А, восьме з зірочкою.
Все робите. Бачите, я там написала 8, 1, 2. Ми з вами робили. А ну зараз глянемо, що ж там 8 було? Скажіть мені.
Ми з вами розібрали. Ну,
Ну да. Ну ні, ну восьме. В ортонормованому базисі задано вектори, з'ясуйте, чи вони компланарні. Це обов'язково мені треба, щоб я побачила, що ви вмієте компланарні. Які компланарні вектори? Що їхній мішаний добуток дорівнює
Нулю.
нулю. Утворюють праву трійку. Мішаний добуток більше нуля. Утворюють ліву трійку, мішаний добуток менше нуля. Це все ж ми з вами з'ясовували. 8, 1, 2, 3 обов'язково. Там я написала 8, 1, 2, 3. От воно відноситься. От. Бачите? Потім 9, 1, 2, 3, 6, 7, 8. Оце 9. 2, от я вам показала. 3, перше ви вмієте, друге показала, тільки що, бо ми його на прямі не розв'язували. Третє, коли площина, коли компланарні розв'язували, тобто не лежать в одній площині, це якщо вони не компланарні. Тобто мішаний добуток не дорівнює нулю. Потім четверте пропускаєте, п'яте пропускаєте, шосту площу основи знайти, сьоме об'єм піраміди знайти і восьме висоту піраміди знайти. Все. Все я вам дала. Забираєте сьоме, друге, дев'яте, четверте, п'яте, десяте, мінус і 11 мінус. Все.
Є студенти? Якщо є запитання, будь ласка, якщо будуть у вас по ходу виникати запитання, звертайтеся до мене і в приватному повідомленні, де я можу вийти з вами на спілкування в Zoom. Якщо я не побачу, що є, ну, якщо є потреба, я побачу зайти в Zoom, а якщо я побачу, що немає потреби, бо ви, наприклад, сфоткаєте своє завдання і скажете, чи вірно я розв'язав, я подивлюся і скажу так, так. І тоді ви собі розв'язуєте. А якщо я побачу, що там мені треба, що там неправильно, невірно ви розв'язали, і мені потрібно вам, а смс-кою це дуже багато писати, багато пояснювати, я так повноцінно не зможу написати вам, то я визиваю вас в Zoom і швиденько пояснюю, і все, ви переписуєте, і все. Зрозуміло? Або вказую вашу помилку.
Так.
Будь ласка, звертайтеся до мене до середи, будь ласка, включно завтра підготуйтеся до модульної контрольної роботи в 3 години. Ще раз попереджаю, попередьте ще тих, хто не прийшли в групі. Я вас дуже прошу, зараз я сфоткала вас, студенти, да? Я сфоткала вроді. Да, я сфоткала вас. Да. Попередьте, будь ласка, групу, щоб, якщо є можливість, якщо вже край на крайняк, там в лікарні людина, не дай Бог, або якась сталася катастрофа, тоді можете в Moodle не йти. Тому що ви будете, ну, дуже погано, якщо в Moodle не приймали участь. Зрозуміли, студенти? Тому постарайтеся, прочитайте вимоги до Moodle, там, які написано, вам Ірина Віталіївна надіслала. І готуйтеся до наступної п'ятниці, я так зрозуміла, в Moodle буде векторна алгебра. І здаєте ДКР, ще раз говорю, без письмового ДКР, по лінійній алгебрі, по векторній алгебрі я тести не приймаю. Зрозуміли, студенти? Зрозуміли?
Так, зрозуміло.
Так.
І попробую, і постараюся модульну контрольну роботу писати. От я не знаю, коли. Побачимо, коли модульну контрольну роботу. Може, ми навіть і в понеділок напишемо. Я вам скажу, добре? Ну, можна, в принципі, домовитися з вами, коли ви можете писати модульну контрольну роботу на наступному тижні вже. Цей тиждень вже все, вівторок остався. Тобто п'ятниця осталася. Можна і на вихідних писати, але краще модульну контрольну роботу після тестів писати. Давайте ми напишемо Четвер. Модульно контрольну роботу. Буде у вас можливість? Ну, я не перевірю до 28-го, я не встигну перевірити. Я не встигну перевірити. Давайте на вівторок, щоб я могла встигнути перевірити. У вівторок буде у вас час після пар написати модульну контрольну роботу?
Ні, не буде, тому що у нас якась додаткова лекція з викладачем з бібліотеки. Він нам буде розказувати лекцію про доброчесність, про пошук інформації.
Добре. Тоді в понеділок або в середу краще. В середу. Ви будете працювати над своїми ДКРами, я так зрозуміла, да? Так?
Так.
Я просто не встигну перевірити до суботи. В суботу атестація. А ну, я зараз гляну, коли модульну контрольну роботу. Ну, давайте я поражуся, не то, що поражуся, зараз я гляну, що викладачі говорять. Щас, що кажуть за модульну контрольну роботу. Так, тут я не зрозуміла трошки, зараз я дивлюся. Так, проходимо навантаження, давайте все-таки проведемо тести по векторній алгебрі в наступну п'ятницю. Ну, хорошо. Пишемо давайте в четвер. Якщо я не перевірю модульну контрольну, нічого страшного, я буду виставляти атестацію по тестах. Зрозуміло? По двох тестах. По тесту по тесту в п'ятницю і по тесту наступну п'ятницю.
Добре.
По двох тестах я виставлю атестацію. Модульну контрольну роботу тоді я не встигну перевірити, добре? Напевно, в четвер, скоріше всього. Ну, поки не пишуть тут, коли. Ну, напевно, в один той самий день, напевно, будемо проводити. Можуть бути зміни, студенти. Чуєте? З вами ми домовляємося на четвер. Четвер на коли краще вам? До наступний четвер на коли? У вас є скільки пар?
Зараз заходжу, дивлюсь.
Угу.
Ну, у нас три пари, четвертої немає вже.
Ну, можна на четверту пару домовитися писати модульну контрольну роботу. Ну, це я вам зразу із проханням, що можуть бути зміни.
Можна.
Може, викладачі захочуть, щоб провести одну модульну контрольну роботу на весь потік.
Тому вони визначають день. Відповідальна наша викладач, ваша лектор визначає, коли можна провести модульну контрольну роботу для всього потоку. Це лектор. Вона ще й відповідальна на нашому факультеті. Вона визначає. Якщо вона визначить якийсь інший день, тоді студенти, вибачте, мусите пристосуватися в якийсь інший день. А ні, то пишемо в четвер. Якщо щось, то я повідомлю вас про зміни. Добре?
Добре, добре.
А можна ще питання?
Так.
А завтра у нас, оце ви кажете, буде контрольна на третю. Це скільки?
Ні, ні, це буде мудлі в тесті захищаєте мудлі. Мудлі захищаєте тести, вибачте.
Угу. А скільки це буде йти?
А давайте прочитаємо, що там вам лектор написала.
Мгм. Добре.
Давайте прочитаємо з вами. Давайте прочитаємо. Чекайте, дайте я гляну, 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 гляну. Так. Що ж там написано? Угу. Ну, дивіться. Посилання на тест лінійної алгебри. Тест відкритий. О, тест відкритий у вас з 20.10 з 15:00 до 17:30. Час написання 100 хвилин. Тобто для входу в тест є 50 хвилин. От і все. Час написання 100 хвилин. Це скільки?
Трошки більше, ніж 1,5 години.
От і все. І для входу в тест є 50 хвилин. З 15:00 до 15:50. Бачите, все вам сказано там. Є?
Угу. Добре, дякую.
Ви завтра готуєтесь, це лінійна алгебра, на слідуючу п'ятницю векторна алгебра. По цих двох тестах, скоріше всього, буде атестація. Якщо ви будете писати модульну контрольну в четвер, ми напишемо з вами, якщо ми напишемо з вами модульну контрольну роботу в четвер з вами, то я її не встигну до суботи перевірити. Ви мене вибачте, тому що, крім того, що я перевірю, у вас можуть бути якісь до мене запитання, або у мене до вас запитання. Зрозуміли? Якщо, наприклад, я поставлю, не оціню вас, щось не додивилася, щось пропустила, недооцінила вас, ви маєте право мені сказати, що я знаю краще, я йду на співбесіду. Ідете до мене на співбесіду. Під час співбесіди включаєте відео, щоб я вас бачила. Я задаю вам запитання, не тільки по вашому білеті, взагалі запитання по всьому тому, що ми пройшли, саме яке стосується лінійної і векторної алгебри. Відповідаєте. Якщо я бачу, що ви орієнтуєтесь, і можу дати запитання навіть і по цій же ж роботі. Якщо я бачу, що ви орієнтуєтесь, я піднімаю бал. Опускати бал я не буду опускати. Я піднімаю бал. Якщо я бачу, що ви орієнтуєтесь і можете себе захистити. Якщо я цього не бачу, я бачу, що ви гірше знаєте, чим ви написали роботу, я на перший раз не буду знімати бали. На слідуючий раз, якщо таке повториться, я буду знімати бали.
Зрозуміли, студенти? Тому можуть бути у вас запитання якісь. Якщо є запитання, ну а як я, якщо я в четвер ви напишете, я навряд ли чи за один день стільки, це ж дві роботи, модульні контрольні роботи, по суті, лінійна алгебра плюс векторна алгебра. По суті, мені треба перевірити все це, я ж не можу так просто поставити. Передивитися, бо і так, бухти-барахти, по діагоналі, я ж не буду перевіряти, я ж мушу кожну вашу буковку перевірити. Розумієте? Тому мені потрібен час. Якщо я в четвер даю вам модульну контрольну роботу, я до суботи. В суботу вже треба закрити атестацію. Атестація не так закривається, що ви, так як в школі, почекайте, почекайте, може я ще щось дам. Я не маю права таке сказати. Там написано в 23:59 закривається атестація. І я, якщо я зайду в 12 годині, я вже туди не зайду, там вже буде закрито. Я зайду, але я вже не виставлю. Там буде просто заблоковані всі відомості. І все. Тобто, отаке робиться в кампусі. Якщо у вас список, там, де я буду виставляти оцінки, я веду завтра вашу групу, приєднаю завтра, бо зараз в мене немає часу, я приєднаю ваші групи до себе. Всі ті групи, що в мене є, приєднаю і виставлю в кампусі оцінки. Якщо я, студенти, не виставила, нічого страшного, я потім виставлю. Но в мене в журналі виставлено, головне, щоб я закрила відомості. Відомості йдуть окремо. Вони чітко йдуть, відкривається 16 числа в такі-то, такі-то годині, закривається 28 числа в 23:59. Я зайду 20, 20, не 23:59, а зайду в 0000, все. Там вже відомості автоматично блокуються. І на слідуючий день, і скільки я нічого вже не виправлю, ні атестація, ні не атестація на атестацію, ні атестація на неатестацію. Туди доступу вже не маєте ніхто. Ви зрозуміли, студенти? Аж вплоть до наступної атестації. Тому в кампусі я маю право, ви ще маєте в кампусі право виправляти оцінки, ну там, ну щось там доздавати, що не здали.
Так.
Все в кампусі, все це ви маєте право вплоть до іспиту, поки я не виставлю вам остаточний семестровий рейтинг. Як і семестровий рейтинг за кілька днів до іспиту виставляється. Потім заходить лектор, дивиться на семестровий рейтинг, подвоює його, і ви отримуєте оцінку. Все.
Оце ваші бали. Ви повинні за них боротися. Атестація, звісно, теж важлива, но атестація це просто показує, як ви працюєте протягом семестру. Чи встигаєте ви, хто встигає, хто не встигає. В деканат дивиться, ага, цей студент встигає, цей студент не встигає, куратори там тоді говорять з вами, чому ви не встигаєте, бо ви можете не тільки по одній математиці не встигнути, ви можете по інших предметах не встигнути. Ну от куратор вибирає студентів, які зовсім погано, він питає, чому у вас така ситуація? От для того і атестація, студенти. Ви зрозуміли, для чого атестація? Щоб контролювати ваші знання протягом семестру, чи ви працюєте, чи ви не працюєте. От і все. Але важливо для вас рейтинговий семестр. Оцінка в кінці, тобто, це, вибачте, семестровий рейтинг. В кінці оцінка, яка йде перед іспитом, яка виставляється і якою користується ваш лектор. От і все. Я для того, щоб виставити оцінку. Все я вам сказала, студенти. Тому для того, щоб отримати семестровий рейтинг, потрібно здати всі роботи, всі до одного роботи, які включені в семестровий рейтинг, ну, в РСО, те, що у вас є там така табличка, і набрати більше рівне 30 балів. Більше рівне 30 балів. За всі ці роботи. Більше рівне 30 балів. Чому? Тому що коли ви опустите очі нижче РСО, у вас є табличка. Я вам говорю, ви отримали семестровий рейтинг, подвоюєте, лектор подвоює його, і ви отримуєте оцінку. Щоб отримати позитивну оцінку, коли ви подивитеся там в табличку, то 60 – це є позитивна оцінка. 60 балів – це 3. Сама низька, но трійка. Але вона позитивна, це оцінка. Отже, щоб отримати 60 балів, вам потрібно мати 30 балів семестрового рейтингу. 30 плюс 30 буде 60. Маєте більше 30, відповідно, більші, більші бали, там буде 3, 3 з плюсом, 4, 4 з плюсом, 5, 5 з плюсом. От і все. Чи 5 повністю, не треба там плюса. Просто одне 5. Там подивитися. У вас там є, розбивається по, от коли, давайте от зайдемо з вами. Давайте зайдемо з вами, останнє оце я вам хочу сказати. Давайте зайдемо з вами в чат, і там на початку я давала РСО. Подивіться, відкрийте РСО. Бачите, у вас перший семестр, перший модуль, другий, активність. Зверніть увагу, активність на практичних заняттях. За них аж дається 8 балів.
А ви не боретесь, тільки де пару чоловік бореться за свої бали. А далі у вас йде рейтингові бали, універсальна шкала. Отже, бачите, недопущено, незадовільно, далі йде достатньо. От щоб отримати 60 балів, треба, щоб у вас був рейтинг семестровий 30 балів. А далі у вас достатньо, задовільно, добре, дуже добре, відмінно. Щоб отримати, треба мати 30 і плюс. От і все. Будете допущені до іспиту лише тоді, коли ви виконаєте повністю всі завдання РСО і наберете 30 плюс. Якщо ви виконаєте всі РСО, але не наберете 30 балів, наприклад, 24, 25, мало що, 22, тоді ви йдете перед іспитом. Там така є ще допускова робота. Ви пишете допускову роботу в Мудлі, набираєте недостаючі бали і отримуєте свої 30 балів. І все. І ви допущені до іспиту. Ну, обов'язково повинні бути здані роботи РСО. Я вам все пояснила, ви все зрозуміли?
Так.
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 Бачите, студенти, як я стараюся, даю вам стільки пар, незважаючи на те, що в мене своїх море пар. Значить, що треба зробити? Самим теж що?
Старатися.
Постаратися. Будь ласка. Я просто даю вам, показую вам свій приклад. Я теж дуже устала, 5 пар підряд. І дивіться, не тільки 5, а ще більше. І все говорю, говорю, розказую, розказую, розказую. А це теж, вибачте, ну, важко. Я стараюся, будь ласка, старайтеся ви. Все, студенти, дякую вам за увагу. До побачення, відпочивайте.
Дякую.
Вам також дякую, до
Побачення.
До побачення.
побачення.
Успіхів вам завтра, успіхів, успіхів.
Дякую.
Угу.
Дякую.
Все, до побачення. Добре.